В неділю ми три години з вами спілкувались про наше ментальне здоров'я.
Угу.
І я дуже зраділа, коли дізналася, що ви сьогодні у нас в Житомирі.
Угу.
Чи можете ви дати от пораду житомирянам? Я розумію, що це складно в одному, в двох реченнях, але отой концентрат вашого досвіду, він точно може це
Угу. Угу. Перше, немає одного правильного рецепту. Кожен, те, що ви робите вже для себе, це і є добре, якщо ви, якщо ви себе почуваєте стабільно. Немає однієї універсальної поради. Друге, це якщо би ми говорили про цю універсальну пораду, то це універсальна порада, що зараз справді ми живемо в дуже стресовій ситуації, і тому пам'ятати про себе є дуже важливо. Я знаю, що ми зараз багато говоримо про фронт, ми багато говоримо про те, що треба працювати для інших, для країни, але неможливо працювати для інших, для країни, якщо немає для себе.
свого ресурсу.
Цього, того часу, ну ніби будь-що, і тут вже кожен має свою історію, як він це робить. Але подбати про себе під час війни не соромно, не зрада, не якесь е, лицемірство. Це просто потреба, яка дасть мені завтра продовжувати стояти в строю, де би ми не були. Чи ми тут в Житомирі, чи хлопці, які сьогодні, дівчата є на фронті, чи хтось, хто живе у Львові, бо я зі Львова. Ось. І третє, дозволити собі, і це дуже про чоловіків також наших, але про жінок також, дозволити собі відчувати врешті те, що відчуваємо, що немає правильних відчуттів. Та ніби, якщо, якщо я боюсь, якщо мені тривожно, якщо я не розумію, або якщо, або якщо мені добре, бо нам інколи також буває просто добре.
Тобто страх – це теж природньо.
Бувають моменти, та бо це ж все завжди хвилеподібне. Ми не можемо завжди бути в стані тільки мінуси. І ми деколи наш, наша психіка виносить нас в цей стан, що добре. І ми також тут можемо лякатися, ну не має права бути добре, має право. Можемо боятися, і це нормально, можемо плакати, можемо переживати, але виносити це з себе, бути з цим назовні. І так само, коли в нас є радість, то ніби приймати, що я можу її відчувати. Тому немає правильного рецепту, але треба подбати про себе там, де ти є сьогодні, і дозволити собі ці відчуття, які ти є, які ти маєш будь-які, для того, щоб ми могли бути в цій історії довго. А далі, ясне діло, тим починаються всі наші інші історії про те, що донатьте, та ніби підтримуйте, цікавтеся. Можливо, це також дуже, щоб пам'ятати, що чим більше ми долучені до війни, чим бі-, тим більше ми є в контакті з реальністю. А контакт з реальністю, як ми з вами говорили довго на семінарі, та ніби що це перша передумова того, щоб рухатися взагалі в, ну, ніби в якомусь напрямку.
Я вам дуже дякую. Дякую, що ви знайшли час і приїхали до Житомира. Дякую.
Все, супер.